В Україні розгортається тренд, коли жінки стають активними учасницями боротьби за свободу країни, а не лише жертвами, жертвами війни. Про це зазначила урядова уповноважена із питань гендерної політики Катерина Левченко під час панельної дискусії на тему «Гендерна політика на тлі війн...» Перепрошую, гендерна політика та війна, ризики, виклики, здобутки. Зараз з нами на зв'язку сама Катерина Левченко. З нею ми і продовжимо цю розмову. Пані Катерино, доброго ранку, дякую, що долучились до ефіру.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Катерино, а от власне, яку е, тенденцію ви спостерігаєте? Е, я, е, жінка і війна, е, що можна сказати на цю тему?
Знаєте, коли зазвичай раніше говорили про війну і жінок, завжди мова йшла про те, що жінки є жертвами війни. Бо дуже мало жінок, майже взагалі не було їх серед тих, хто захищав свою землю. Сьогодні в Україні в зв'язку з повномасштабним нападом Росії і веденням нашою державою, нашими людьми визвольної війни, ми бачимо велику кількість жінок, які боронять, боронять Україну, які служать в Збройних силах, в інших підрозділах. І ця тенденція спостерігається вже з дві тисячі чотирнадцятого року, саме з того моменту, коли війна розпочалася. І якщо е, подивитися на цифри, то ми також е, бачимо зростання кількості жінок в усіх структурах сектора безпеки та оборони. В, наприклад, в Національній гвардії він десять відсотків, але в той же час у Національній поліції більше двадцяти семи, тобто більше чверті наших поліцейських – це жінки. П'ята частина фахівців Державної прикордонної служби – це жінки. Державній службі з надзвичайних ситуацій також п'ята частина. Ми маємо жінок на майже всіх посадах, які є в секторі безпеки та оборони. А за даними Міністерства оборони, я посилаюся на заступницю міністра оборони пані Ганну Маляр, становить вже більше п'ятдесяти тисяч кількість жінок, які проходять службу в лавах Збройних сил України, причому серед них близько п'яти тисяч на передовій. Тому жінки активно захищають Україну. І це дуже важливо, тому що ми з вами всі хочемо жити в вільній незалежній державі.
Пані Катерино, якщо йдеться про жінок в армії, в лавах Зе Ес У, то чи це такі рядові позиції, чи все ж керівні теж?
Знаєте, поступово кількість жінок на офіцерських позиціях збільшується, тобто це не тільки рядові позиції. І е, протягом останніх років урядом е, взаємодії з суспільством було зроблено декілька важливих кроків. Це і е, внесення змін до закону про проходження військової служби у вісімнадцятому році, який дозволив жінкам е, служити на всіх спеціальностях, які є. Це е, внесення змін до наказів і документів, якими регламентується прийняття е, хлопчиків і дівчат до ліцеїв військових та військово-морських. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ліцеї були відкриті для дівчат також. Навчання в вищих навчальних закладах сектора безпеки та оборони. Тому що якщо ми хочемо мати наші збройні сили, правоохоронні органи, в яких будуть представлені жінки і чоловіки, мають вестися відповідна підготовка вже з е, такого підліткового віку, і вона ведеться. І у нас є жінки, які займають е, генеральські посади е, і мають такі звання. У нас є жінки на високих керівних посадах з званням полковник, підполковник, майор тощо. А ця тенденція, я вважаю, буде продовжуватися саме тому, що е, жінки демонструють себе як активних захисниць України.
Пані Катерино, окрім цієї тенденції на збільшення таких проактивних жінок, на збільшення того, що жінки беруть участь активно в цій війні, в цій боротьбі, чи є на противагу в суспільстві якісь упередження? Чи е, суспільна думка теж змінюється разом з цією позитивною динамікою?
Е, давайте скажемо так, суспільна думка змінюється і змінюється позитивно. Але слово «змінюється» не означає, що вона змінилася, що у нас немає упереджень. Я не просто спостерігаю за цими процесами більше тридцяти років, я активно беру в них участь і однозначно можу сказати, що тенденція і динаміка в нашій країні є абсолютно позитивною, якщо говорити про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Але це не означає, що у нас немає гендерних стереотипів, що немає упереджень, перш за все на такому побутовому рівні. Але водночас ми говоримо і про гендерні гібридні загрози, тому що гендерна проблематика, питання прав людини, прав жінок, ненасильства є в центрі маніпуляції нашого ворога.
Бо руський мір не може змиритися з тим, що люди мають права, там люди мають бути просто такою керованою масою. І коли мова йде про права людини, без сумніву, мова йде про права жінок. Тому постійно потрібно е, захищати ці наші права на свободу. І знаєте, дуже потрібно обережно ставитися до всіх наших надбань, тому що думка про те, що демократичні перетворення є незворотніми, вона хибна думка. Є дуже багато і зовнішніх, і внутрішніх ворогів, які хочуть зруйнувати ті досягнення. Тому, без сумніву, є над чим працювати і працює дуже добре те, що є взаємодія з громадськими організаціями, з міжнародним співтовариством, між державними структурами. Дуже вагома координація здійснюється віце-прем'єр-міністркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольгою Стефанішиною. Тому є підтримка з боку президента, уряду, є в парламенті група «Рівні права і можливості», які також допомагають впроваджувати принципи рівних прав і гендерної рівності, і ратифікація конвенції по боротьбі з насильством стосовно жінок в минулому році – це яскравий приклад того, як об'єднуються всі гілки влади і громадянське суспільство. Але, без сумніву, є протилежні тенденції.
Пані Катерино. Пані Катерино, не можу вас не запитати, бо вчора у прямому ефірі ми обговорювали законопроект про скасування вихідного дня на восьме березня, на день боротьби за права жінок. І, власне, законодавиця нардепка пропонує замінити його Днем української жінки, який припадає на день народження Лесі Українки. Як ви ставитесь до цього? Чи ви теж погоджуєтесь з думкою, що от восьме березня змінило своє першопочаткове значення і потрібно шукати якісь нові дні, нові сенси?
Я коли прочитала законопроект і пояснювальну записку до нього, я, по-перше, побачила перекручування історичних фактів і вважаю, що він є маніпуляцією, яка лягає на іншу маніпуляцію. Я поясню свою позицію. Міжнародний день боротьби за права жінок не є радянським святом, як зазначається в законопроекті. Він взагалі відзначався в європейських країнах, в Сполучених Штатах з початку двадцятого століття, тобто тоді, коли ще не було Радянського Союзу. Радянський Союз, спотворивши взагалі принцип прав жінок, бо прав людини ж в Радянському Союзі не було, це була така офіційна позиція, але розуміючи, що є питання з подвійною експлуатацією жінок порівняно з експлуатацією інших громадян, він в шістдесяті роки встановив в тому вигляді День краси жінок, миру, весни, по-різному називаючи це свято, яке залишилось у свідомості дуже багатьох громадян. І сьогодні, коли пропонується відмовитися від цього дня, відмовляємося ми не від радянської минулої, відмовляємося від міжнародної світової традиції. І Генеральна асамблея ООН ще в сімдесяті роки назвала цей день День прав жінок. І його відзначають у всьому світі. Його відзначають от в березні і на рівні Організації Об'єднаних Націй завжди проходить засідання комісії ООН зі статусу жінок. Тому пропонування Дня української жінки є повернення до дуже таких патріархальних традицій. Вибачте, українська жінка, про що ми будемо говорити? Про Україну, про жінок, які є громадянками України. Як будуть його святкувати кримсько-татарські жінки? Це роздмухування більшої кількості проблем, які є в суспільстві. І це відмова від того євроінтеграційного курсу, на яке, який веде Україна. Але в цьому законопроєкті всі звернули увагу більше на відміну там, вихідного дня, але не звернули увагу, що змінюється день захисників і захисниць України. Тобто ми з вами щойно говорили про десятки тисяч жінок, які служать в Збройних силах, і день чотирнадцятого жовтня у нас називається День захисників і захисниць, але його пропонують назвати тільки Днем захисників. Пропонується також, не пропонується наш рух вперед, а робиться крок назад. Я думаю, що громадянське суспільство і свідомі політики скажуть своє слово з приводу цього законопроекту, але як урядова уповноважена, я його категорично не підтримую. Ми розробляємо зараз альтернативний законопроект спільно з народними депутатами, громадськими організаціями. Нам дуже потрібно, щоб в Україні, як у цьому світі, відзначався День чоловіків, це кінець листопада, тому що чоловіків дуже багато проблем, про які, шановні чоловіки, ви не хочете говорити, тому що вважаєте, що мужність і непохитність є тією рисою, яка допомагає в житті. Практика показує, що так допомагає, але про її проблеми також, особливо здоров'ям, потрібно визнавати. Тому ми маємо рухатися до світової спільноти, а не видумувати свої якісь містечкові дні. Це не говорить про те, що не потрібно святкувати, точніше, це потрібно святкувати день народження Тараса Шевченка і Лесі Українки, і ми його святкуємо і завжди віддаємо шану нашим шановним е, діячам.
Дякую, пані Катерино, за вашу позицію. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Катерина Левченко, урядова уповноважена з питань гендерної політики.
Надія Гарань, військовослужбовиця, членкиня жіночого ветеранського руху, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Надія, ще раз доброго ранку.
Доброго ранку, чи добре мене чути?
Так, і ще раз давайте продовжимо розмову про рівноправність, про рівноправ'я жінок та чоловіків в українському війську. Як вважаєте, чи можна зараз стверджувати, що рівні права вони є, і чи, чому варто про це говорити?
Так, почула запитання, дякую за нього. А говорити про це необхідно, говорити про це потрібно, проте говорити про а, власне досягнення чи наявність цього рівноправ'я наразі, на жаль, а, ще не виходить, ще не час. А як ми оцінюємо взагалі наявність рівноправ'я, чи достатньо ми досягли, наскільки нам зараз потрібно інтенсивно рухатися вперед? А достатньо подивитися принаймні на забезпечення жінок і чоловіків в армії, а, і на кількість а, лідерських посад, які у нас обіймають жінок і чоловіки, жінки і чоловіки. А для мене це два основних фактори, оскільки а, зараз ми зусиллями волонтерів боремося за те, щоб жінки були забезпечені формою, а, забезпечені медикаментами, а, забезпечені а, відповідним медичним наглядом, якщо їм це потрібно за станом здоров'я. А, і, на жаль, це поки що в такому стані, а, який не можна назвати досягненням рівноправ'я. А зараз це робиться переважно зусиллями активісток, зусиллями волонтерок. І лише нагадаю, у дві тисячі вісімнадцятому році а у нас урівняли можливість обіймати різні посади для жінок і чоловіків. А пройшло вже п'ять років, а не можу сказати, це багато чи мало. А на даний час ми зробили перший величезний крок – це впорядкування а, тієї бази документів, яка потрібна для того, щоб закласти підвалини цієї рівності. Залишається ще дуже багато, надто багато питань, які наразі не вирішено. Перш за все, це забезпечення речове і медичне, і, звісно, проблеми скляної стелі і проблеми домагань сексизму, які відбуваються на такому, ну, скажімо так, побутовому рівні, які не завжди можна врегулювати в спосіб звернення до правоохоронних органів чи впорядкування за допомогою змін до доктрини. А тому наразі питання залишається на часі і говорити про його вирішення, на жаль, ще не можна.
За останній рік якісь серйозні кроки в напрямку вирішення цього питання ви побачили?
А за останній рік ті кроки, які спостерігала особисто я, це покращення матеріального забезпечення, покращення речового забезпечення, а здебільшого відбувалися за рахунок зусиль волонтерської спільноти. А те, що стосується зміни ставлення до жінок а, у бік рівності, власне, теж не можу це не відзначити, а відбулося скоріше всупереч, а не завдяки, тому що дуже велика кількість жінок а, взяла участь у повномасштабній війні, а, стала на захист України, а, або ж стала захищати Україну на волонтерському фронті. Це сталося скоріше а, всупереч тому величезному пласту сексизму, який, на жаль, у нас все ще має місце, а, аніж завдяки, тому що щось відбулося на а, так би мовити, паперовому фронті.
Що потрібно, на вашу думку, аби кардинально змінити ситуацію?
Комплексна реформа, як і для зміни будь-якої спроможності, власне, за стандартами НАТО, тільки комплексний підхід і тільки комплексна реформа. А наразі в Міністерстві оборони тільки вчора ми спілкувалися з радницею командувача сухопутних військ з гендерних питань з цього приводу. А ведеться робота комплексна і над впорядкуванням стандарту жіночої польової форми, а і над питаннями врегулювання нерівності скляної стелі у ставленні до жінок у їхньому кар'єрному зростанні. А з приводу медичного забезпечення, на жаль, наскільки мені відомо, поки що а, не видно якогось комплексного рішення з приводу того, щоб у нас були а, гінекологічні операційні посади для гінекологів, гінекологів а, прикомандированих до підрозділу, які безпосередньо виконують завдання в районі відповідальності. А ця проблема залишається поки що найбільш складною. А це комплексна взаємодія громадського сектору, а, і тих, хто розробляє нові законопроєкти, нові документи, які стосуються воєнної доктрини, військової доктрини, а, і, звісно ж, а, сектору державного, насамперед це Міністерство оборони.
Дякуємо, пані Надія. Дякуємо за те, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це була Надія Гарань, військовослужбовиця, членкиня жіночого ветеранського руху. Ми продовжимо за мить.